Вітаю, друзі! Ми з вами вступаємо в другий тиждень челенджу і пропоную нам трішки засинхронізуватися, де ми зараз. Я сподіваюся, що ви вже здали тести або принаймні запланували їх та розрахували або збираєтесь розрахувати свій показник довголіття. Також вже під, підходить кінця перший тиждень, і на ньому ми фокусувалися над тим, щоб споживати достатній рівень білку та також якомога більше намагатися його отримувати з рослинних джерел. І на цьому тижні, на другому, ми будемо вже працювати над тим, щоб заміняти животні жири на корисні рослинні жири. Перед тим, як ми перейдемо до теорії, я пропоную трішки зупинитись та відрефлексувати перший тиждень. Тому що могло все піти добре, могло щось піти недобре, але важливо, які висновки ми з цього зробимо і яку ми для, для себе візьмемо да, інформацію, який зворотній зв'язок для того, щоб рухатись далі. Тому пропозиція така, щоб замислитися над тим, що пройшло добре, з якими складнощами ви стикнулися, які з них ви очікували, які не очікували, та що можна зробити інакше в новому тижні. Далі, для того, щоб підвищити свої шанси на виконання завдань, то сплануйте наступний тиждень, заплануйте тренування, бо таким чином буде легше їх все ж таки відвідати. Заплануйте харчування, да, можливо, подумати, що ви збираєтесь готувати, можливо, ви вже знаєте, що у вас якісь дні будуть складні, наприклад, на роботі, та будуть підвищені ризики, що ви зірветесь і щось, наприклад, з'їсте, ну, зовсім не те, що хотілося б. Тому таке планування теж допомагає, можливо, ви собі щось приготуєте заздалегідь. Та також оцініть свої сили. Якщо якась звичка дається складніше, то не піднімайте по ній ціль, залишайтесь на тому ж рівні або, може, навіть зменште, якщо ви переоцінили свої сили. Та залишайтесь реалістами з достатньою кількістю челенджу для вас. Тобто це челендж, виклик такий для того, щоб формувати нові звички, змінювати в чомусь спосіб життя і балансуйте його на тій, на тому рівні, на якому ви все ж таки маєте шанси його притримуватися. Не ставте собі за високі цілі, щоб потім не було розчарувань. Ну що ж, прийшов час теорії, і тема цього тижня у нас – це жири. І це, власне, не значить, що ми забули про тему першого тижня. Ми продовжуємо орієнтуватись на споживання достатньої кількості білку та збільшуючи пропорцію рослинних білків, але цього разу поговоримо про жири. І саме тому, що типи жирів, які ми споживаємо, вони мають значний вплив як на наше здоров'я, так і на ті самі десять істин, про які ми говорили, говоримо в цьому челенджі. І тому ми працюватимемо над зменшенням кількості насичених жирів у своєму раціоні, замінюючи тваринні джерела, які містять ці насичені жири, будемо їх замінювати рослинними. Тому що насичені жири є основним харчовим драйвером атеросклерозу, тобто це та сама хвороба, яка характеризується утворенням бляшок холестеринових, да, на стінках наших сосудів, і вона є, власне, головною причиною серцево-судинних захворювань. Крім того, насичені жири негативно впливають на метаболічне здоров'я, сприяючи підвищенню рівня жиру в нашій печінці, а також порушуючи рівень інсуліну та глюкози. І щоб захистити себе від шкідливого впливу насичених жирів на наше здоров'я, в нас немає іншого способу, ми маємо спробувати їсти їх менше. І також у нас є шляхи, якими ми можемо допомогти своєму організму, і це саме споживання рослинних жирів. Бо рослинні жири містять моно- та поліненасичені жирні кислоти. Це два типи жирів, які пов'язані з корисним впливом на наше здоров'я, а також раціон з високим вмістом рослинних джерел жирів пов'язаний зі зниженням ризику серцево-судинних захворювань, діабету, раку та смертності від усіх причин. І, власне, найпростіший спосіб почати перехід від насичених животних жирів, да, до рослинних – це замінити такі продукти, як, наприклад, вершкове масло або кокосова олія на оливкову олію або олію авокадо. Ми можемо використовувати там оливкову або олію авокадо під час приготування їжі, випічки або приготування заправок чи соусів. А також можна використовувати ріпакову олію, яка теж цілком підходить для випічки і є джерелом поліненасичених жирів, які можуть бути корисними і для нашого ліпідного профілю, і для, і для рівня аполіпопротеїну Б та профілактики діабету. Ось на цьому слайді в таблиці приведені моно- та поліненасичені жири, які продукти їх містять, а також який вплив вони мають на наші істини, які ми, якими ми керуємось на цьому челенджі, та вплив на ризик захворювань. І на противагу тут вказані насичені жири, тобто їх джерела, в яких продуктах і як вони впливають. Тобто дивіться в перший стовпчик: горіхи та горіхове масло, насіння, оливкова олія, авокадо, тофу, риба, тобто морепродукти, всі вони містять моно- та поліненасичені жири, що є добре для нас і для нашого організму. І насичені жири у другому стовпчику, які, ну, можливо, повністю не виключиш, але думайте про це і намагайтеся якось зменшити споживання і, можливо, взагалі викреслити якісь види з вашого раціону. Тобто це все знайомі нам продукти, улюблені наші продукти, можливо, але Та життя не є простим. І, власне, ризики ви бачите, ви можете ознайомитись, да, як впливають насичені жири і як впливають моно- та поліненасичені жири. Я сподіваюся, з теорією все більш-менш зрозуміло. Давайте перенесемо це на практику тепер. Ось приведена таблиця з нашими орієнтирами по звичках. Я тут трішки погрався з форматом і вирішив показати всі дванадцять тижнів та динаміку, як у нас тут будуть наші орієнтири змінюватись. Це, звісно, не означає, що ви маєте на сто відсотків всього дотримуватись, відштовхуйтесь від себе. Але якщо подивитись на другий тиждень, то він, в принципі, ідентичний першому, тобто по умовах челенджу тут не було підвищено рівні по жодній зі звичок. Тому е, дивіться, якщо вам все це було комфортно, то можете для себе трішки підвищити. Ми, ми далі будемо по тижнях потроху підвищувати. Якщо десь ви не мали змоги практикувати, то додавайте потихеньку в своє життя. Тобто, підсумовуючи, по білку у нас ті самі цілі, орієнтир ми знаємо, розрахували на першому тижні, та є ціль по рослинних білках. Також другий, друга звичка – це рослинні жири, тобто намагаємося якомога менше споживати рослинних, сорі, тваринних жирів, а споживати навпаки рослинні і замінити животні жири рослинними. Різноманітність рослин в раціоні, ферментовані продукти, вікно приймання їжі, кроки, активність. Тобто це все має бути, ну ми, ми це проговорювали перед першим тижнем, і ми до цих всіх звичок ще будемо повертатись, тобто і вплив світла, і сон, і якісь активності, які приносять вам радість, тобто активності для себе, а також якісь дії для інших. Це все, я не думаю, що треба на цьому зупинятись, ми можемо про це або в групі нашій поговорити. Ну і, власне, про все це вже говорилося в попередньому відео. Так, ну і серед нас є ті, хто любить чек-ліст і відмічати свої успіхи, то я сюди додав в презентацію теж чек-ліст по другому тижню. Користуйтесь, кому це потрібно. І це, власне, все на другий тиждень. Я сподіваюся, що більш-менш зрозуміло. Тобто, що ми робимо? Давайте порефлексуємо над першим тижнем, як все пройшло. Далі сплануємо та спробуємо підвищити наші шанси на успіх, так званий, у другому тижні. Дотрим, продовжимо дотримуватися орієнтирів по білку, попрацюємо з жирами та також в силу своїх можливостей працюємо над іншими звичками, на яких буде окремий фокус далі, але ми вже можемо і, і робити якісь кардіотренування, і, можливо, хтось робить і силові тренування, і намагатися більше спати, і намагатися менше, наприклад, дивитись в екрани перед сном.
І більше на світло зранку, і робити щось корисне. Тобто все це хор- хороші речі, які не треба чекати, щоб включати в своє життя. Пробуйте вже зараз, навіть маленькі кроки – це вже маленькі успіхи. І маленькими кроками до великої мети – це те, що ми робимо, рухаємось з вами в сторону, в бік нашого здоров'я, нашого щастя, і щоб це не обмежувалося роками, а якомога довше протягом нашого життя, щоб ми з вами були в силах, активні і здорові. Бажаю вам всього найкращого, будьте здорові і побачимось. Peace.